Вітаю, друзі! Сьогодні з вами Валентин Хаймик, і це наша постійна передача «Запитай у юриста». Нагадую, що під час цієї передачі ми даємо відповіді на ті запитання, які ви протягом тижня залишаєте на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж звертаєтесь до нас по телефону. Традиційно маємо кілька запитань, на які я сьогодні буду давати відповідь. І розпочнемо з запитання, яке стосується спадщини. Сьогодні таких питань буде багато. Отож, перше з них звучить наступним чином. Який алгоритм дій при оформленні спадщини? Отож, якщо вам є потреба оформити спадщину, то необхідно рухатись в такому напрямку. Зокрема, крок перший. Необхідно звернутися до нотаріуса, зокрема, з заявою про відкриття спадщини. Нагадаю, що після смерті спадкодавця фактично спадкоємці мають шість місяців для того, щоб звернутися до нотаріуса, до державного або до приватного, які є за місцем проживання, відповідно з заявою і з документами про те, щоб відкрити спадщину. Ця заява пишеться для нотаріуса, він відкриває спадщину і фактично є термін шість місяців для того, щоб інші спадкоємці, які наявні спадкодавця, мали час та змогу звернутися також з заявами для отримання спадщини. Після того, як ви подали таку заяву, зібрали всі необхідні документи, фактично нотаріус буде перевіряти, яке майно наявне в спадкодавця, відповідно, чи немає ніяких інших спадкоємців, чи не відкриті інші спадкові справи, і фактично, чи немає якихось перешкод для того, щоб ви могли успадкувати своє майно. Після звернення з заявою до нотаріуса ви очікуєте цей період шість місяців. Після того, коли цей період пройшов, немає ніяких інших заяв від спадкоємців, відповідно, немає якихось інших нюансів для того, щоб відмовити вам в спадщині. Нотаріус фактично видає документ, зокрема свідоцтво про прийняття відповідної спадщини. Ви отримуєте такі документи, ви отримуєте документи, які підтверджують ваше право власності на майно, це будуть витяги з реєстру прав на нерухоме майно, якщо у спадкодавця таке майно було. І фактично в цих документах буде зазначено, що на підставі свідоцтва про право на спадщину ви є тепер власником того майна, яке було у спадкодавця, і фактично ви будете ним володіти, розпоряджатися так, як ви вважаєте за потрібне. Тобто нічого складного немає в тому, як рухатись з спадщиною. Головне встигнути в цей період, відкрити цю спадщину, написати заяву на прийняття спадщини і фактично очікувати той час, коли буде готово свідоцтво про право власності на спадкове майно. А наступне питання звучить вже також з приводу спадкових справ, і, зокрема, що робити, якщо ви пропустили цей строк на прийняття спадщини. Отож, друзі, якщо З якихось причин вам не вдалося отримати спадкове майно, ви не змогли написати заяву на прийняття спадщини, то, відповідно, не хвилюйтесь, є можливість, відповідно, цей строк відновити. Зокрема, якщо ви пропустили строк на прийняття спадщини, ви можете звернутися до інших спадкоємців з заявою про те, щоб вони дали вам можливість відповідно успадкувати майно. Якщо спадкоємці будуть не проти, то фактично за їхньої згоди ви зможете це зробити. Якщо або немає інших спадкоємців, або немає згоди, то ви маєте право і можливість звернутися до суду з заявою про поновлення строку на прийняття спадщини. Відповідно, і визнання причин пропущення строку поважними, і фактично за допомогою суду ви зможете цей строк відновити. Зокрема, якщо ви, наприклад, перебували на лікуванні, відповідно не були в населеному пункті своєму, або, наприклад, ви несли військову службу, не мали можливості, відповідно, так само відкрити і написати заяву на прийняття спадщини, або, скажімо так, незнання про існування заповіту, за яким спадкове майно вам передбачалося по заповіту. Фактично, за таких обставин суд може визнати причини пропуску на спадкове майно поважними і відновити вам право на спадкування цього майна. Також бувають ситуації, коли, наприклад, ви, проживаючи, наприклад, в домі спадкодавця, ви навіть там не зверталися до нотаріуса, не вчиняли якихось таких дій, не писали заяви, нічого не оформляли, а постійно проживали в цьому будинку, користувалися майном і фактично, скажімо так, по факту його успадкували. В цій ситуації також можна звернутися до суду з позовом про визнання права власності на таке майно і фактично, відповідно, надати всі дані, всі докази про те, що ви своїми діями успадкували це майно і фактично вважаєте його своїм, і за допомогою рішення суду визнати право власності на спадкове майно. Таким чином, після цього вже зареєструвати його в реєстрі прав на нерухоме майно, отримати витяг, де буде зазначено, що саме ви є спадкоємцем цього майна. Тому рухайтесь таким чином, як я вже сказав, нічого складного тут також не бачу. Відповідно, можна або до спадкоємців звернутися, якщо є інші, або до суду. А ми рухаємось далі. І наступне питання стосується того, за скільки часу необхідно і, відповідно, можна вклеїти фотографію з паспорт громадянина України у вигляді книжечки. І що робити, якщо пропустив термін вклеювання. Отож, друзі, на сьогоднішній день ми знаємо, що по досягненню двадцятип'ятирічного або сорокап'ятирічного віку громадяни, які мають паспорт у вигляді книжечки, повинні вклеїти фото. На сьогоднішній день законодавство надає таку можливість протягом місяця з моменту настання або двадцяти п'яти, або сорока п'яти років. Тобто, якщо вам стало двадцять п'ять років, ви маєте місяць часу для того, щоб вклеїти фотографію в паспорт у вигляді книжечки. Якщо цей термін був пропущений, то фактично ваш паспорт, по-перше, буде вважатися недійсним, а по-друге, вам буде відмовлено в тому, щоб вклеїти цю фотографію в паспорт, а буде запропоновано отримати ай ді-картку, і фактично вже ви не будете носити з собою паспорт у вигляді книжечки. З приводу того, з якого моменту, то фактично з моменту досягнення, як я вже сказав, двадцяти п'яти або сорока п'яти років, фактично або в той самий день, або на наступний день ви можете йти з заявою, відповідно прийти в центр надання адміністративних послуг, зокрема в більшості, там отримати можна таку послугу, написати заяву, надати дві фотографії, надати паспорт громадянина України у вигляді книжечки і фактично отримати цю послугу. Протягом п'яти робочих днів відповідні органи вони вивчають вашу заяву, фактично вклеюють вам фотографію і ви від-, отримуєте вже від них паспорт з новою вклеєною фотографією. Як я вже сказав, місяць часу для того, щоб це все зробити. Якщо не встигнете, то будете виготовляти ай ді-картку. А ми маємо ще кілька запитань. І одне з цікавих запитань особисто для мене було. Звернулася до мене наша телеглядачка, яка передбачила наступну ситуацію, що вона потрапила в Д Т П, і відповідно у неї поліс страхування був укладений у двадцять п'ятому році, а у винуватця Д Т П в двадцять четвертому році, і запитує, яким чином будуть нараховуватись страхові виплати. Отож, друзі, на сьогоднішній день у двадцять п'ятому році дійсно відбулися певні зміни в законі про страхування. І фактично передбачено, що якщо поліс страхування придбаний в двадцять п'ятому році, і відповідно виплати будуть здійснюватися за таким полісом і на таких умовах, які передбачені в цьому полісі. І, зокрема, в законі були здійснені певні збільшення щодо збільшення норм щодо виплат страхових, і тому це логічне запитання. Якщо сталася ситуація, коли ви потрапили в Д Т П і винуватець Д Т П має поліс страхування, який був укладений у двадцять четвертому році, але він ще фактично діючий, то, відповідно, виплати будуть здійснюватися за законом, який фактично діяв на момент укладення полісу страхування саме винуватця. Тобто, якщо ми маємо таку ситуацію, що страховий випадок відбувся до двадцять п'ятого року і фактично або ж страховий поліс винуватця також оформлений до січня двадцять п'ятого року, то відповідно страхова виплата буде здійснюватися за тими нормами і відповідно за тими показниками, які були і діяли на момент укладення цього полісу, тобто на момент двадцять четвертого року. Якщо ми говоримо про те, що страховий випадок Д Т П стався після першого січня двадцять п'ятого року, а також страховий поліс винуватця саме, якщо ми говоримо про винуватця, укладений після першого січня двадцять п'ятого року, то страхова виплата буде здійснена відповідно до тих показників, до тих норм і в межах тих сум, які передбачені вже новим полісом. Це важливо, оскільки доволі суттєво, скажімо так, змінилася норма відповідно страхових цих виплат, які діють вже в двадцять п'ятому році, і можливість отримання прямого відшкодування від вашої страхової. Тобто, наприклад, якщо в цій ситуації є винуватець Д Т П з полісом двадцять четвертого року, а ви маєте поліс двадцять п'ятого року укладений, ви маєте право звернутися до своєї страхової з заявою про відшкодування, і відповідно ваша страхова буде виплачувати вам відповідну страхову виплату, але, як я вже сказав, по тих сумах і в межах тих сум, які передбачені страховою, яка була укладена в двадцять четвертому році, і фактично вже пізніше, після того, як вам здійснили виплату, ваша страхова компанія буде мати регресну вимогу до винуватця Д Т П. Фактично це таки є можливість прямого відшкодування, але мають бути певні умови, зокрема Д Т П має бути в Д Т П учасники лише дві особи, фактично обидва водії мають мати чинні автополіси страхування, і відповідно пошкодження має бути виключно майна, тобто не має бути потерпілих, і фактично в такій ситуації можна говорити про це пряме відшкодування. Відповідно, поліція приїде, наприклад, здійснить перевірку ваших полісів страхування, подивиться, що є така можливість, і фактично після Д Т П ви звертаєтесь з заявою до вашої страхової, надаєте всі підтвердження відповідно Д Т П, фотографії можете надавати, можете надавати якісь відеодокази, які у вас є, надаєте машину для огляду і, відповідно, чекаєте, поки страхова вам виплатить страхову суму відшкодування в межах, знову ж таки, тих норм, які фактично діють за умовами страхової винуватця Д Т П. Ми маємо ще кілька наступних запитань, які вже будуть трішки коротші. Зокрема, одне з них стосується того, якщо Я є аспірантом, відповідно маю відстрочку відповідно від мобілізації, то чи маю я право виїхати за кордон на кілька днів у певних своїх цілях, в певних справах, запитують нас та наші телеглядачі. Отож, друзі, якщо ви є студентом, в даній ситуації це аспірант, і якщо вам більше двадцяти трьох років, то фактично право виїзду за кордон, навіть незважаючи на те, що ви маєте відстрочку від мобілізації, ви не маєте, оскільки чинним законодавством заборонено виїзд всім громадянам України, які фактично на сьогоднішній день не мають такого права виїзду по інших підставах для відстрочки. Зокрема, якщо ми говоримо про студентів, це стосується в цій ситуації, це аспірант, то виїхати ви не зможете, оскільки це не є підставою для того, щоб вам надати можливість перетинати кордон, навіть, як я вже зазначив, той факт, що у вас є відстрочка від мобілізації. Тому сама по собі відстрочка в зв'язку з навчанням в аспірантурі не гарантує і не дає можливості для такого виїзду. Як я вже говорив в попередніх ефірах, виїхати безперешкодно можуть, наприклад, батьки, які мають трьох і більше дітей. Відповідно, якщо це так само батьки, які виховують дитину з інвалідністю, вони можуть виїхати разом з цією дитиною, супроводжуючи її, якщо мають дружину з інвалідністю, супроводжуючи батьків, одного з батьків здійснюють догляд, теж можуть виїхати як супроводжують. Такі категорії, певні категорії законодавство на сьогоднішній день дозволяє їм здійснювати виїзд. Що стосується студентів, то відповідно ні. Якби вам було до двадцяти трьох років, тобто двадцять два, то фактично можна було їхати відповідно до останніх змін законодавства, де передбачили, що студентам, і, зокрема, не тільки студентам, а всім громадянам від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно, надано право і можливість виїхати безперешкодно за кордон, зокрема, це стосується чоловіків. А в цій ситуації, на жаль, такого права не буде. Наступне питання стосується того, чи можна зараз здавати в оренду квартиру, яка ще не успадкована, але відкрита спадкова справа, і фактично людина, яка цю квартиру успадкує, буде власником цього житла. Отож, на сьогоднішній день, якщо ви хочете таку квартиру здавати відповідно до всіх чинних норм законодавства, офіційно, з укладенням договору оренди, то, на жаль, такої можливості ви не будете мати, оскільки, відповідно, ви ще не отримали документів, які підтверджують ваше право власності на таке спадкове майно. І лише після того, коли ви отримаєте там свідоцтво на право власності, відповідно про право на прийняття цієї спадщини, і отримаєте витяг з реєстру прав на нерухоме майно, де буде чітко зазначено, що ви є власником цього майна, лише тоді ви зможете офіційно укласти договір оренди такої квартири і надати її в користування орендаря. Тому в цій ситуації необхідно ще трішки почекати, якщо цей термін не сплив до прийняття спадщини і у вас не оформлені ще документи. І вже після того, коли ви все оформите, можна офіційно здавати по договору цю квартиру в оренду. І останнє питання нашого ефіру, яке стосується того, чому не можна приписати синів в неприватизовану квартиру, якщо є власником в одному і другому місті одного і іншого житла, запитує наш, наша телеглядачка. Пояснюю, якщо, так як ви зазначили, що ви є власником житла, власником квартири, але квартира не приватизована, то, по суті, з точки зору законодавства, з юридичної точки зору, ви не є власником цього майна, ви не є власником квартири, оскільки вона не приватизована і право власності на таку квартиру буде належати тій громаді, в якій ви проживаєте. Тобто власником є територіальна громада і, відповідно, фактично необхідно отримувати дозвіл від цієї територіальної громади для того, щоб прописати когось там в цій квартирі. Або йти іншим шляхом і отримувати документи, приватизовувати цю квартиру, і після того лише можна буде приписати осіб, яких ви бажаєте і вважаєте за потрібне приписати в цій квартирі. Тому рухайтесь такими шляхами, або отримуйте дозвіл від міської влади, або фактично рухайтесь в тому напрямку, щоб цю квартиру все-таки приватизувати, якщо ви маєте якісь документи, які будуть давати вам можливість її приватизувати, і якщо ви постійно в ній проживаєте. На сьогодні це все. Традиційно всім дякую за цікаві запитання. Нагадую, що ви можете їх залишити на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або ж звернутися до нас по телефону і вже через тиждень отримати відповідь на своє запитання в ефірі нашого телеканалу. Сьогодні з вами був Валентин Хаймик. Миру нам і до нових зустрічей!